У вас ще є власна школа бізнесу. Так, це бізнес безпосередньо в сфері подології, чи ви там навчаєте бізнесу в цілому?
Ну, в рамках школа бізнесу це взагалі моя душа. Я можу сказати, це моя душа, це те, що мене наповнює, це те, чим я горю, і те, що я розвиваю кожен день, в що я вкладаю великі гроші в своє навчання для того, щоб бути більш кориснішою для дівчат, які стоять зараз на місці і не можуть рухатися далі.
Угу.
Тобто багато спеціалістів, які вийшли з найму і думають, що вони там, знаєте, Бога за пазуху ухватили, потім вони купують дороге обладнання, по-красивому обставилися, а клієнтів немає. А ще, не дай Боже, там взяли грант, да, несвідомо, не розуміючи, як його виплачувати. Просто люди попадають в дуже кризову ситуацію, в якій потім, ну, звідти вибратися дуже складно, особливо, якщо кредити, там, борги та і так далі. Тобто я за те, щоб масштабуватися в легкості з мінімальними фінансовими ризиками, особливо в сьогоднішній день. І я максимально, де я можу про себе заявити, щоб люди про мене дізналися, тому що дуже багато майстрів, які просто втрачають час. Вони не розвиваються, вони бояться взяти одного найманого працівника, вони бояться делегувати клієнта. Вони просто думають, що вони пішли з найму і все ок, але вони себе просто найняли як майстра і тупо кожен день зранку до ночі, не бачачи ні сім'ю, не маючи додаткових можливостей, вони просто проживають своє життя, живучи життям клієнта, а не своїм. Тому саме от завдання моєї школи бізнесу дати можливість майстру, неважливо якої ніші, я не тільки про подологію, я можу допомогти і в інших нішах, тому що система, вона одна, і вона працює скрізь.
Угу.
Просто треба зрозуміти, розібратися, і тому у мене завжди є там консультації, розбори, де я спілкуюся з такими дівчатами, і ми далі вирішуємо стратегію по вирішенню майбутніх якихось кроків.